У нас є каса. Прийшов пацієнт, заплатив, пішов собі.
А якщо хтось не заплатив через касу?
І що? <laughs> Ну, <clears throat> раніше якось всі так працювали, всіх це задовольняло.
Схоже, лікар Луцької стоматполіклініки і справді не розуміє, що тут поганого брати від пацієнтів гроші собі в кишеню. Втім, він тут такий не один. Через спробу керівництва поставити фінанси поліклініки під контроль, тут не так давно почався мало що не бунт.
Чи не вважаєте ви за потрібне висловити недовіру директору?
Це збори частини колективу Луцької стоматологічної поліклініки. Кілька десятків людей зібралося, аби обговорити нововведення керівництва. Їх кілька, але серед найбільш дражливих – приєднання дитячого відділення, об'єднання зуботехнічних лабораторій в одну, а також поява нового працівника – адміністратора, який контролює заповнення медичних карток та оплату послуг.
Наш нам швейцар. Ми ще маємо на нього гроші заробляти. Тобто я здаю план, з цього плану я їй маю платити. Для чого?
Аргументи керівництва логічні й очевидні, гроші треба обліковувати. А те, що частина персоналу вирішила частину грошей лишати собі, і так не секрет. Щоправда, незгодні мають аргумент – мусять брати собі, щоб, мовляв, матеріали для роботи купувати.
Нас ганяють за те, що ми там пацієнти, ну, старі мої там знайомі якісь приходять, друзі. Вони можуть мені лічно, да, деньги заплатити. Вот. Із цих коштів я вже можу собі там купити ще щось цікавіше, наприклад, да, для роботи. Це, я вважаю, що це нормально. В тому випадку, що не вистачає, за що жити, за що їсти, за що квартиру знімати, платити.
На що директорка медичного закладу дивується?
За 6 місяців, скільки я працюю на керівній посаді, до мене ще ні один працівник не прийшов з доповідною чи службовою запискою про те, що дайте мені, мені щось не вистачає. Вони всі мовчать, вони не звертаються. А на зборах я перший раз знаю про те, що комусь щось не вистачає.
Тож справжня причина невдоволення підозрює керівництво у банальному небажанні частини колективу змінювати підхід до роботи. Підтверджує це і медична реєстраторка поліклініки.
І саме весь цей збор і весь цей бунт лікарів, він пов'язаний з цим, що їм перекрили неофіційний заробіток. Тобто світом правлять гроші, на жаль. І це і під час війни все одно це доказує, на прикладі того, що відбувається.
До речі, незгодних не один і не два, а кілька десятків працівників поліклініки. Очолює цей протест Сергій Мойсік, який віднедавна працює тут медичним директором. Хочемо почути його думку, та де там?
Можна на 2 хвилинки вас, будь ласка, на 2 хвилинки. На 2 хвилинки. Ми декілька запитань вам задам, все.
Не бажаю. Ні, не бажаю. Ні, не бажаю.
Сергію, зачекай.
Бажаю.
Сергій, ви ж на робочому місці.
Ні, не бажаю.
Це ж державне підприємство, комунальний
Чому не бажаєте?
Просто так.
заклад. Ми хочемо просто поспілкуватися. У вас же ж робочий день вже почався.
Ні, я не бажаю. Так, почався. Не бажаю давати коментарів. Я не хочу давати коментарів. Вибачте.
Шкода, адже хотіли розпитати його про ті скандальні збори, на яких навіть недовіру директорці оголосили. Втім, схоже, збори ні на що не вплинуть, адже ні протоколу у письмовому вигляді не оформили, ні кворуму не зібрали. Із двох сотень працівників поліклініки на них прийшло 83, а за недовіру й того менше проголосувало всього 40. Пробуємо про деталі зборів розпитати ще одну його учасницю.
Ну, нам написали в спільну групу, що нас збирають. І все.
Ну, а з приводу чого не пояснювали, тобто чого ви збираєтеся?
Я так, ну, скажу. Загальні збори.
Втім, зрештою, і вона чомусь розповідати не хоче.
Я ніяк не думаю. Я утримаюсь від всіх таких питань.
Чому ж причина такого небажання розповідати про, здавалося б, абсолютно справедливі методи відстоювання своїх прав, навіть якщо це робить всього чверть колективу? Можливо, ось у тому, що на частину працівників просто тиснуть, принаймні про це говорить директорка поліклініки.
В примусовому порядку, як мені на сьогоднішній день повідомили, було це все зібрання ортопедів і зубних техніків в певній кількості, було свого роду, можна сказати, підбурювання, мобінг, цькування таких працівників. На сьогоднішній день до мене приходили вчора, приходили сьогодні, вони не хочуть називати своїх імен. І дуже вразливо те, що вони далі чинять на їх тиск.
Присутня на скандальних зборах депутатка Алла Надточій порадила невдоволеній частині колективу звернутися зі своїми вимогами до Луцької міської ради. Чи допоможе це втихомирити колотнечу у стоматполіклініці? Будемо стежити. Анна Кравчук, Василь Мерещук, 12 канал.